Знову Педус.
Мой дед всегда говорил: не следи за деньгами, следи за здоровьем. Однажды, когда я следил за здоровьем, кто-то спиздил мои деньги. Это был мой дед.
Знову ловля будинків. Знову зустрічі з підписниками.
Пацаны вообще, ребята.
Нове село. Нова робота таксиста. Знову і знову ловля будинків. Знову СБУ. Можу робити будні бігуна. Буду розказувати про кросфіти, там інтервали, які кросівочки краще купити. Во, наприклад, я це робитиму на проєкт ua Online, але, можливо, ще не кожен знає про цей проєкт. Ua Online – це гра з великою картою, багатьма місцевостями, з надзвичайно великою кількістю робіт та з максимальною атмосферою України. Наприклад, зараз знаходжуся у Києві, а окрім цього міста тут ще є Дніпро та Бориспіль. А скачати гру можна по ссылці в описі. Якщо вас цікавлять такі запитання, то підпишись на Вайбер канал, ссылка в описі. Зустрілись ми з Педусом, але не просто так. Одного дня в телеграм-каналі розробників повідомили про новий слив будинків. І ми зразу ж хотіли скористатися цим шансом, щоб, можливо, ну, все ж таки нарешті почати розвивати клан і так далі. Адже ми цим ще займалися з третього відео, чи другого даже, це вже десь восьме відео про GTA. Заїхали в цю коробку і з неї вже ніяк не виїхати, повсюду забори, прийдеться опять тратити гроші, щоб машину телепортувати туди-сюди, але це нон-РП і так далі, всі діла. Але мені саме на ту годину абсолютно ну ніяк не виходить піти і купити будинок. Тому Педусу виходить, і я йому хочу передати всі свої 4 мільйони, щоб хоч якусь халабуду, хоч і розвалену без криші, але щоби купив.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
Взяли ми свої корита і попендлювали до найближчого банку. Бляха, ми навіть поїхати <laughs> нормально не можемо, чи встречку не влетів. Бля, то що ти делаешь, Педус, ти що, криві ручки і пальчики? І за Педуса я чуть це не вломив. Він ж мене тоді таранув, ну тепер все точно через нього вломив, того що він стояв мені на путі і, в принципі, хочу йому чуть-чуть постріляти, щоб вже з маліну не казалось. Даже мене не почекав. Я даже ремкомплект не купити не годен. Все, вдягаю на себе аксесуар, в принципі, є одна ячейка, якраз і куплю ремкомплект і довбаний. Я махаюсь об воздух, і машина все відремонтувала. Ну це все магія не в Хогвартс, 100%. Я вообще в афігі, у нього машина вообще летить як пулька. Мені, щоб розігнатися до 275, прям треба в двигунчику нормально розкрутитися. Він приїжджає і поїхав. І це при тому, що в нього немає нітро.
Хто лишає транспорт посеред дороги? Що це за ковдуш? Ну, взагалі я помітив, що штрафи більше, ніж 3500 гривень не видають. Чи взагалі є смисл збавляти швидкість? Ну, в принципі, для мого бюджету штрафи це взагалі мелочовка, але якось по привичці все ж торможу, так? Машина взагалі чотенько затормозила, там щось з ладою приключилось, чуть на мене не випало. Реально, один з мінусів, ну, який передбачено за ціну цього автомобіля, ну, то, що її заносить. Я реально на ямку наскочу і вже все, починаю дріфтити і заносити. Це єдине, що мені, ну, прям, ну, не до вподоби. Ну ти лох, я перший в банк все одно зайду. Хоч ти і приїхав перший, але я все одно перший зайшов в банк. Я взагалі розказую багато всяких мудрих словечок. Вдруг я мудрець десь всередині душі.
Дебіл. Дебіл.
Коротше, тут якась путанина. Щас йому буду вручну друляти гроші. Ну все, пішли передавати.
Ты мясо взял?
Конечно, взял.
А лук взял?
Нет, а что?
Запомни, а то забудешь. Шашлык без лука, как поссать без пука.
Блять, ты снова цитатами заговорил.
Мне не стоит повторять дважды, мне из первого раза похуй.
Короче, через час можешь подтягиваться ко мне на дачу. И не забудь купить ящик Балтики.
Тут такое дело. Мою карту снова не принимает терминал. Не знаю, в чем дело.
В смысле? Ты снова, что ли, валет бубновый сунул?
Да не в этом дело.
Сколько можно? Ладно, я сам заеду куплю. И не опаздывай.
Лучше посрать и опоздать, чем прийти и обосраться.
Да ты заебал.
Я тебя не ебал, даже голым не видал.
Вам ще терпіти і терпіти, передавати ще багато.
Позитивный человек – это тот, кого послали нахрен, а он вернулся оттуда отдохнувший и с магнитиками для всех. Мой дед всегда говорил: не следи за деньгами, следи за здоровьем. Однажды, когда я следил за здоровьем, кто-то спиздил мои деньги. Это был мой дед.
2,000 years later.
Все ж я зміг зайти в гру і половити дім разом з Педусом. Коротше, подивилися ми там
По ТЦК, звичайно, така собі історія. Всюди їх на блокпостах по 30 штук стоять. А нове село, яке з'явиться біля військової бази, воно буде
Явчинка, прикинули плюс-мінус на карті, що, де і як має бути. І, в принципі, приділили, що село має бути десь тут. Але як ми були хоча б трохи уважніші, то ми б зрозуміли, що це було б в Дніпрі слив будинків, а не тут. Адже на той момент це село не було готове. То от зараз вийшло оновлення останнє, і в принципі воно все є. Але коли ми двоє грохнули головами об стіл, ми зрозуміли, що буде саме в Дніпрі. Ну, це, в принципі, було логічно догадатись по картинці, яка стояла в Прев'ю, чи як то називається. Тут даже Буданов прийшов, але будинку не зміг зловити. Покричу як сумасшедший, ну нічого страшного, покричу зато. Ще тут покричу як сумасшедший. Підійшов прямо в лице людішкам покричати. Там вже хтось ментовозку хоче кликати, а то там щось не круте сталося. Я ся вибачав. Я собі взагалі не уявляю, як зловити ці чотири дома, якщо тут просто всі щось летять туди-сюди, тут людей більше, ніж 100 штук. Хто тобі продав права, чертіла ти? Коротше, в мене є знайомий, котрий має свою сім'ю реально доволі непогану. Має будинок у селі і великий автопарк. Пізніше він той автопарк заспавнить. А поки він прийде, я піду в тубзик насу. Ось, в принципі, він і прийшов. Якби я в житті таке побачити, я думав, що вони якісь дауни. А так для гіташки це стандарт. Колись ще десь вроді в третій чи навіть в четвертій серії я готував буса для своєї ж фами, клана, чи як ви то називаєте. Але я зрозумів, що я трохи не вивожу, що там дома коштують по 50-70 мільйонів, такі от сельські, обосрані, обдобрені. Ну і мені, чесно, якось, ну, не хочеться. Ринок якийсь мало тяжкий. Коли перший раз ловили будинки з тим новим селом, що я ще з ютубером Віктором знімав, то ну, просто не повідомили в групі, там все розкупили. А от зараз повідомили, просто дали 4 будинки і все. Тобто, ну, зловити дім це тяжко. Або платиш мільйони, або все. У мене ще й страховки нема. Ну, він продвинутий в цій темі. Все, зараз їдемо до найближчого паркувальника на Субару. От в Артема, ну що сидить збоку мене, то йому, напевно, це Субару як іграшка. Ну, якщо чесно, я десь вже бачив його автопарк, що мені розказував, але в нього там є і Lamborghini, щось таке дуже спортивне, і мені кажеться, що для нього ця Subaru це просто іграшковий двигунчик, так скажем. Перелетівши, як тільки я зміг максимально швидко, заспавнили бусика, і ми зі швидкістю світла попенлювали оформляти страховку. Остап Тумін. Туман. Туман. Ну ти воділа. Хотів якось я педуса завлікти також пограти. Це Остап на мене щось кулаками махався, йому по таблу квіточками, щоб аромат понюхав, зарядив. Але педус все ж не захотів грати. Я вже відчуваю запашочок грошей. Та ти подивись, який в нього автопарк від слова взагалі, то це ж вообще чітко. Вот та сама Лимбер-Гимбер. Та ти позирай, в нього ще й машини не всі заспавнені. Це ще не все. Передав я йому бусика, привітав його, що він власник транспортера. Ну все, щас буде гонка.
А ти диви, прям жорстко тулить, нє? Ну, всяко й буває. Опа, бляха. Ну, майже прекрасно залетів. Якби ще згальмував і вивернув би якось, це було б взагалі кайф. Можна було б едіти робити, типу, во крутой. Залетів круто. Тепер понятно, чи він не хоче грати. Коротше, не зміг я його уговорити. Мені в особисті повідомлення написав підписник, котрий хотів зі мною зіграти, та й в принципі вирішив це вставити у відео. І ось він і приїхав. І вирішили ми одне. Йому потрібна машина. Та він аж настільки новачок. І поїхали йому робити права на автомобіль. О, він ще в клан попросився. Ну, я не бачу смислу його клан додавати, ліпше пішов би в якийсь інший, бо ну смисл йому там тухнути, навіть нічого поробити не можна. А, випадково не нажав на ту кнопку, щоб відправити повідомлення, ну ладно, ще раз перепишу це все. Ну як так, два рази підряд нажати на ту кнопку, я ж то балбес. Я не промахнувся словом. Передав йому гроші та запросив його у сім'ю. Долб. Ні, я ще десь в перших відео казав, що ті, хто їдуть по встречці, навіть не пам'ятаю, що там казав, зараз гляну, вставлю у відео, щоб знали такі чертіли. А в якому саме відео я це казав? Ото я вже щось не помню, а шукати лінь, так би. Все, Назар пішов здавати на права, а я його тут і почекаю.
Пацаны вообще, ребята, классно вообще.
У мене не записалося, як саме ми там їхали в автосалон, ну десь записи в мене ці пропали, на жаль. Але от я йому дав грошей, там вроді 50 тисяч, і він вибрав собі ось таку «Жигуль». Ніфіга собі, Назар, я йому, напевно, праздник там устрою. Вітаю. Там, коротше, якийсь ментовоз на блокпосту, так що прижми газ в пол. Потім з ним та ще одним підписником, як я зрозумів, бо він у нашій сім'ї, то пішли ми у дербі. Але я так боявся випустити сразу, що я так акуратненько так що піднажимав, їхавши собі так. І тут чувак з розгону мене щас впиляє. Подождіть. Все, впиляв, Назар теж впиляв, так як я поняв, і ми спиляні. Вийшло доволі велике оновлення на UA Online, і там додали нове село. Я туди сразу ж попендлював, можливо, там дома відкриті і їх можна буде купити. Все, припендлював до цього села, і перші думки, в принципі, виглядає доволі непогано.
Мені реально сподобалось. І знайшов собі вільний дім, адже всі інші були попросту зайняті. Вот мій красавець. Але я тут десь простояв годину і нічого не відбулося. Лише пізніше у телеграм-каналі ua Online написали за слив будинків те, що він буде саме у суботу. Також додали нову роботу таксиста. І так, всього тут є 4 класа під різні рівні майстерності там на якійсь то роботі. Нам доступний тільки економ. На економ-транспорті дається ланос, але, на жаль, на відео не записалось те, як я там возив ботів і так далі. Приймати виклики там і ботів, так же само, як і на роботі механіка, те ж саме. Субота, 20 година, і почався слив будинків. Я тупо лечу на всіх парах, даже когось обганяю. А ні, в мене вроді, да, в мене щось інтернет залагує, бо тут гравців більше, ніж 200 штук. Ладно, давай, виходи, виходи, до якогось дома ще швидко зайду. Глянь на карту, то є кабзда. Во, нарешті я зловлю будинок. Бля. Цей окей не вискакує, я не можу дім купити, я тут стою, але я не можу його взяти, алло. Кабзда. Откуда ви це взяли, алло? Дім через 16 секунд. Все, зловили дім. Але, в принципі, ну, виглядає вроді непогано. Типа, можна подивитися, щось там хтось на вертольоті хотів мене скосити. Не треба. Ну, коротше, все розкупили, абсолютно все. У мене ще й все зависло, нічого сі. Знайшов я майора СБУ для того, щоб з першого рангу, як там, з лоха до капрала. Вот, у мене такий буде путь. Мій однокласник грає на четвертому сервері, і також він є у фракції СБУ. Там на кожному сервері різні норми і так далі. Якщо на четвертому сервері одне, то на першому зовсім інше. І я до цього не готувався. І якщо ви мене спитаєте, що я не пошукав всякі норми для першого сервера, то знаєте, я нічого не знайшов. Ну, Блейз прям нормативи точно по прыжкам став. Якісь там два тренування і статут. Не проблема, думав я. Ей, Федорошник, вийди, будь ласка, ти вже кабзди дадуть. Ех, Максимка, ти мало того, що мене не поважаєш, ти ще й самого майора не поважаєш. А ну швидко вийшов, тебе і так вже зв'язали, давай, пенделюй. Проведено лекцію на тему кийка. Все, заскрінив я.
Кільку використовуємо виключно тоді, коли загроза житті, та за умови, що ця людина не озброєна. Заборонено використовувати кільку по натовпу людей. Тихо там, у мене тут лекцію, щас буду прослуховувати тут все із-за вас. Шумите, збиваєте мислі о жизни, про кільку. Кілько ще може когось вбити? На цьому лекція на тему використання кільки завершена. Федорчук, іди отсюда. Тебе ще і так в КПЗ завалять, і все. Зараз я проведу тренування. Боксер, ну ти прям нариваєшся. Можу робити будні бігуна. Буду розказувати про кросфіти, там інтервали, які кросівочки краще купити. Во, наприклад, найковський у мене всього лиш за 50 тисяч гривень. Штанішки бігові там 2000 гривнів. Дві майки, одну в стиралку кинув, другий біжиш. Потім з стиралки виняв, іншу закинув. 1000 гривень. Зможете собі на здачу взяти мівінку. Розорте одну з майок, яку маєте, скажете, що вас побили на вулиці і все отняли. Люди вам сразу накинуть 50 гривень, і ви сразу підете купити майонез. Слухайте, може мені стати письменником? Вот реально всякі такі історії розказую, всякі мудрості. Життя тяжке, а жердяй ще тяжкіший. Автора можете обходити стороною. Ну, він часом мені нагадує Рабраба, що з них така психіка дуже похожа. Ну це прям 100% копія Рабраба. Я граю на телефоні. А з якого телефону? Такого чи такого? Ну то велика різниця.
А тебя это ебать не должно.
Запам'ятайте, то забудете. Я настільки лашпед, що в грі даже отжатися не можу правильно. Мені роблять зауваження, все одно роблю неправильно. З гори пополам все ж якось я і повіджимався. І пошло-поехало. Почали мене всякі там статути, всякі питати і так далі. А я з цього в Діскорді даже не йти не міг. Я спочатку в Діскорді даже не йти не міг, де кидати заявки на СБУ, мені потім знайомий закинув, так би я даже тут в цьому приміщенні би не був в цій формі. Хто там у СБУ міста Києва на першому сервері, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що там, як там, що за статут, скільки їх там і так далі, щоб я все ж став капралом.
Британские ученые выяснили, что докторская колбаса не лечит, а любительская не любит.